У Тернополі облаштовують безбар'єрний маршрут на проспекті Злуки. Ремонт розпочали 2 тижні тому, розповів головний інженер Андрій Фик. За його словами, він триватиме ще близько місяця.
На даній ділянці виконуються роботи по заміні бордюрного каменю і також заміні асфальтобетонного покриття, яке повністю зруйноване. Ми маємо забезпечити безбар'єрність на даній ділянці. Тобто, враховуючи тут, що повністю зруйноване покриття, тобто тут відсутня безбар'єрність. Ми використовуємо плитку без фаски, це дозволяє більш зручніше для транспорту.
Аби перевірити зручність нового маршруту, приїхав голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тарас Хоміцький.
Ні, щодо тривалості не знаю, знаю, що тільки до два рази їздив тут для ну, суто, щоб подивитися цей тротуар, але він ну, був в жахливому стані, особливо там на повороті, там були ями. І тому зазвичай я їхав дорогою. Плитка вже така майже без фаски і рівно. Ми обговорювали, щоб має бути плавний перехід з цього тротуару до сторону пішохідного переходу, ну, на ту сторону вулиці, так. І тут зараз є такий, утворюється сходинка, і ми домовилися про те, що буде плавний перехід.
Всі зауваження з Тарасом ми узгоджували і, в принципі, якщо в нього ще є якісь додаткові зауваження, ми їх постараємося виконати.
Головний інженер Андрій Фик каже, аби тротуар був безбар'єрним, там зроблять пониження на пішохідних переходах, встановлять тактильну плитку, направляючі смуги та перила. Це роблять на ділянці дороги довжиною 350 метрів. Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський розповів, гроші на облаштування безбар'єрного маршруту виділила Тернопільська міська рада. Суми він не назвав. Софія Перчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.